Всім привіт! Приїхали в монастир в Полтаву. Трошечки пройдемося до ікон, помолимося за наших захисників, за сім'ю і за все. Щоб і у вас, і в нас було все гаразд, як я завжди кажу.
А, а тут асфальт
А?
В храмі забороняється відео знімати.
Все?
Да.
Не можна, да?
Знімати та відео, фото в храмах.
Ну, в общем, ми просто приїхали трошки відпочити. Все. Не можна знімати. Написано, камери, камери виключити. Ну ладно, зараз пройдемося, потім, потім включимося. Ну дуже гарно просто, бачите.
Оля, ну не можна.
Ну все. Гуляємо. Тільки не кажи, що нам таке додому треба. Що воно таке? Піль... Це не ігого, доць, це пелікан. Пелікан. Гля. Якийсь пелікан, бачите? Розове. Вітер дує, друзі, я вибачаюсь, але постараюся зняти вам хоч щось.
Диви, який. Цар.
Чик-чик. Хто там? Полька, хто там? Хто там? А? Сидить собі і хорошо. Мавп дуже багато. Так, ідемо далі зараз. Тут все не покажеш. Чи? Напав, да? Гриша, Гриш, то ти йому не понравився. Так я вроді побрився.
Я злякалася, а Тьомка й не стри...
Пригнув, да, на вас.
не злякався.
Як пір'я розпустив. Красавчик. Гля. Блін, багато їх тут, да? Пелікани теж, он диви, який. Красунчичок, да, який здоровий, диви. Хвіст такий.
Пап, ось дивись, тут вода є.
Ага. Кочки якісь.
Вони всі походять і...
Тут так крила білі, а сам такий якийсь коричнуватий павлін. А це, виходить, теж хлопчик павлін. І три дівчинки у нього. Во. Прикольно. Так, а тут ось кури якісь рідкісної породи. Во, ям чемані. Боже, я хочу таких курей. Гля, вона чорна-чорна. І м'ясо чорне.
А їх можна?
Гля.
А петушочок он стоїть теж чорний, гля який. Клас. А тут ще один десь був. І ще десь був, да? А, ось він сидить. Сидить отут, не видно. Прикольно. Так, пішли, живітник. Пішли за мною, пішли. Це тигр амурський.
Папа не дихаю. Папа не дихаю.
Да. За бар'єр не заходити. Чого? Ну дихаю, сплять. Сплять собі, бачиш он? І он, дивися, спить.
А чого вони не просипаються?
Худенькі такі. У нас бароха вдвічі жирніша.
Пап, чого вони не
Да.
Папа, чого вони не просипаються?
Ну, сплять, не хочеться їм гуляти. На сонечку хорошо, і вони, бачиш, собі сплять. Так, а хто в нас там?
Дайте ще.
А, там гепард ось, Макар, дивися. Гепард, дивися ось.
Ва.
Диви, он спить на криші, ось бачиш? Тоже. Ну, бач, коти, що ти хочеш їм.
Ну реально, це коти. М'ясо гризуть.
О.
За яку ми м'ясо не взяли, да?
Спить. А там чорний, он, дивися, теж. Так, а ми зараз підемо до коз. Я хочу піти до коз, показати вам кози. <laughs>
Вау, який...
Каже, привіт. Дай йому привіт, дай. Дай йому ручку. Давай. Привіт, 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 каже. Давай привіт, не? Давай, каже, привіт, привіт. О. Ну, так, пішли. Тут темно, капець. Що, ще? Ну давай ще. Даєш? Ага.
Пішов друг. Дайте хліба. Чоловік боїться.
Якісь злі, злі якісь оці. Не дуже дружелюбні.
Це, ж- це вони на Артема агряться всі, а не на мене, понятно?
Да? Де, чукс.
Рома.
Де? Хоп. А йому інтересно так, де що, де? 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 І, ті- і тікає зразу, да?
Ром, забери.
Клас. Ну все, не драконьте, пішли далі.
Рома, не, не це.
Так, тут птички якісь.
Папа, дивись тут що.
Хто там?
Тут якісь...
Ну тут темно, темно, темно вже, бачиш. Це в них такий клімат, мабуть, їм треба, щоб таке було притемнене. Черепаха, черепаха.
А, ось.
А, ось, каже, ось, черепаха. І тут дивися черепаха, і гекон дивись, як воно, так? Блін, мух там капець їх пообсідало. А? І, а, ігуана. Мух, он, мухи капець, диви, як атакують їх. Просто хана.
І ігуана сидить. Тигр.
Тьома, Тьома, Тьома.
Тьома полетів. Де? Це лев. Лев. Ух ти, красавчик.
Лев, диви.
На, диви.
Бачиш, вон лежить, диви який.
Погано видно.
Він просинається, пар.
Ага. Лежить собі, бач, як йому кру- круто там.
Його решетка.
Так решетка, конечно.
Тьом, диви.
Защита.
Отам, он зверху. Тьома.
Тут теж черепашки маленькі. Більші, менші.
Це, мабуть, їхні дітки, може, ні?
Не знаю. Я думаю, що вид, вид такий, просто бачиш, ну мух дуже багато прям. Тоже спить. Гепард стоїть, красавчик який, да?
Оля, Макар, іди сюди.
Все, пішли до коз. Ідемо на кози дивитися. Поля. Коза, буде коза. Ідемо на козу дивитись. Та вони, мабуть, на двір уже вийшли тут. Поля, пішли на козу дивитися, пішли? Коза?
Оля, руку.
Так, моя дівиця вже верблюдів годує. <laughs> Чую оре. А що на і радості тут повні ці, да? Оля, все. Впало, да? Подавай, подавай.
Да, Поліна. Поля, да, Тьом, на, дай.
Та не можна, може. Можна годувати.
Можна, ну, всі докормили.
Всі кормили.
Дай!
А, <laughs> ти що? Що, все, пішли?
Надо сейчас Полінка.
Так, все, пішли, пішли далі, пішли.
Все, да, і все, і даємо, да. Сейчас он Рома покорме.
Пішли туди до коз, а потім вийдемо сюди і просто...
Давай!
Пішли.
Я боюсь, щоб не бери в рота.
Чуєш?
Гриша!
Пішли туди до коз, а потім вернемося просто сюди, як до машини йтимем, да і все. Капець.
Я. Все, короче.
Ну.
Ну впала, нічого. Пішли до кози. Де кози?
А де Артем, Артем?
Пішли. Оба. Пішли, он, Артем уже побіг, де кози? Де кози? Коза? Де?
Кре.
Коза. Пішли. Коза, коза. Пішли.
Ось!
О, оце твоє, да?
Так говори.
Це називається...
А дайте я сюди.
Я даже не знаю, я даже, я даже вставати туди не хочу. Пішли.
Ось!
Пішли. Все.
Де?
Де? Пішли, пішли.
Ось!
Відкривай, Макар, відкривай двері.
А вони хоч не б'ються. Ай, а я.
А як зайти сюди? Ану.
То, папа.
Тьома, Тьома.
Все, Поля.
Давай.
На, дивись, на, на.
На, дай.
Поль. Забрала, да?
Коль, на тримай.
Пішли.
Тьома, ти куди?
Тьома.
Дай, мам, дай.
Пішли.
Дай!
Вони не дуже голодні. Пішли.
Дай.
Поля, вони в тебе все заберуть, доць. Доць, вони все в тебе заберуть.
На, на.
Поля, заберуть усе. Та ховай, тікай, тікай. Поля, тікай, лід, давай. Що ти? Що? Козьовка ти така. Ти козьовочка, хороша. Козюлька. І ти козюлька. І ти козулька. Конечно. Пішли.
А вони хоч не б'ються, не
Ні.
Так і їсти давай.
кусаються.
Ти ж годуй їх. Ділися з ними.
А.
Можна їсти їм давати, пити. Ну, пити то вони самі ходять.
Вони хліб не їдять.
Да. Не хотять.
Можна дати морковку, яблуко і...
А пішли отуди, Поль. Пішли отуди ще ти. Пішли. Пішли. Поль. А он диви, отих, пішли отих погодуємо. Іди, он дивися. Олені. Поль. Олені, он дивися. Пішли на оленів подивимося, пішли? У козочка. Олень. Козенятко, кажи. Оце б тобі таке, да? Що, клас? Тікай, тікай, бо воно тебе забере. Тікай, бо пакет забере. <laughs> А. Поль, тікай, тікай, тікай. <laughs> Вони такі нахальні, дивися, прям забирає з усім.
Да, так вона той раз вибивала з рук.
Да? Вони якісь цей, да, декоративні. Ну, невеликі якісь декоративні, типа. Хліб не хотять, дивись, не, не цей. Хитрі.
О, ти чого мене їсиш? Тьом, на!
Олені, да? Поля, пішли до оленя, пішли? Пішли до оленя сходимо. Пішли отуди до оленя. Доць. Іди до оленя, пішли? Олені, йдіть сюди, каже.
Тільки не баднула.
Кого?
Щоб не баднула.
Бери, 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 бери.
Та не должно. Які в них великі ці. Ні, не хоче, не хоче таке. Каже, що ні, не буду таке. Пішли до кози, пішли, де коза? Пішли козу шукай. Поль. Хліб не хотять, а коза ота в тебе з'їсть час точно щось.
Їсти хліба.
Ні, це я хліб йому дав.
Не? Красавчик.
Такі кла... А такі роги, такі хоч та потрогать.
Ага. А роги, кстати, цей.
Ага.
Е... Та ні, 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 не трогай. Лахматі якісь. Да? Що ти хочеш? Що?
Що?
На, на.
Пішли.
Та не ти, козля порта.
Ой, ой, боже, пішли, Поля, тікай, тікай, Поля, бо щас забере. Вона така, дивлюсь, нахальна. Така, як і ти, оце ти, ти... Поль, нагла така, як і ти, диви. <laughs> Все, тікай, пішли, пішли, Поль, тікай, тікай від неї. Пішли. Давай. Поля.
Пойду это.
Отуди пішли. Да. Піймала? Піймала?
Ай.
Пускай, хай біжить, Поль. Макар, на, подержи.
Полинка, пускай, пускай.
На, Поль, давай, все. Не можна додому, таке додому не заберем. Бо яке воно маленьке, диви. Клас. Ну все, пускай.
Полина, пускай!
Понесла. Куди вона його понесла? Поля, все, Макар, не кричи.
Полина!
Поля, по, Поля, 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 положи козеня, Поль.
Ром, положи.
Боже, бідне козеня. Ма... Ром, не цей, хай воно бі... бігає.
Ви його за цей щас.
Бо воно за... вона не знатиме, як це, як на ногах ходити. Все, не трогайте, воно до мами зараз побіжить. Диви, маленька вже з сережками.
Чому не давав? Ну воно ще мале, воно, вони його аби втекти.
Воно це... Йому цицьку треба, це, мабуть, віднести його треба туди.
Рома! Ти не... Та воно не буде їсти, воно маленьке.
Ото, мабуть, мама його, чорненька там.
Звісно, така толпа дітей ти пішиш.
Ну все, мене ще другие поставили.
Ну маленьке можна, Полін.
Ото, мабуть, мамон її, його там.
Ну воно маніпулює там. Ось погладь дітки, гладь. Гладь. Погладь. Яке воно манює. Я, я держу його гладю. Дівчинка зараз собі додому ще його забирає.
Все, Поліна, пішли до мами. Іди отуди до мами, віднеси до мами. Отам мама ням-ням буде йому давати. Пішли. Пішли, ану, пішли.
Блин, я хочу
Пішли, Поля, Поля. Полін.
Полинка, дай, дай, дай.
Неси.
Ну я хочу.
Воно відкиляв, отам десь брали, да, його?
Ні, воно тут.
Тут було. Все, пусти, давай. Поля. Поліна, пускай. Поля.
Ні.
Все. Давай я туди віднесу його. Отак, пішли. Пішли, я тебе віднесу. Хочеш? Да? Пішли. Отут а ось мама його, мабуть. У мами там є ці, молочко і. О. А це он братик, мабуть, пішли. Он дивись, ще маленьке. Да? Оце, мабуть, ось. На, оце? Це твоє?
Ні, це не її.
А хто його зна? <laughs>
Вони, бо як чуже, може згинуть.
Бо й там он маленьке теж.
Куда?
Полінка, Поля, не трогай, доць. Воно по...
Куда? Куда?
Каже, куди?
Хороший. Пап, можна додому забрати, да? <laughs> Пап, ти хочеш додому забрати?
Ото мама. Ото мама он гукає, бачиш? Все. Хлопчик, все, не, не, не чіпай, то мама, воно зараз буде їстки, воно, бачиш, воно зголодніло. Да? І ось маленький, дивіться, теж сплять.
Ой, я хочу тоже попроводить.
Маленький спиш тут, да?
Ну, я его.
Козльоночки. Поля, пусти! О!
Пусти.
Та не трогай, не будемо її.
Да, пап.
Ні, нельзя. Пускай, пускай, пускай.
Да, да.
На, все. Це мама. Пішли.
Да.
Артем! Ну тепер. А що?
Я хочу на той там, де Україна.
Ідем. Ми вже обходили, я не знаю скільки всього. Просто капець. Я вам ще не показав африканського марабу. <laughs> Короче. Куча фазанів, перепелів.
Штовхай, Поліна.
Артем. Пішли?
Так.
Який дзьоб гострий, да? Боку як дасть. Поля, тікай, тікай. Пішли. Полічка, пішли.
Поліна поняла, що тут пісок.
А вон та дівчинка сидить, видать, на цьому. Угу.
Хто це, пап?
На яєчках, мабуть, сидить. Так. Я не знаю, мабуть, вряд ли це настоящі. Більше всього, що наливають воду. Бо, да, я думаю, що наливають просто. Штучні такі ставки зроблені. Просто алмазний фазан. Ну це горлиця. Це голуб. Так, ні, Артем.
Ой.
Бо ти дуже дергаєшся за ту сітку. Ще.
Пока.
Ось золотистий, диви, який фазан. Це золотий фазан чи золотистий.
Та не є зо.
Класний, прикольний дуже. Пішли.
А ми повторюсь те за мною повторяє.
Так. О. Це якийсь одинокий фазан.
Ось він повторяє за мною.
<laughs> Чорний фловр.
А, оце він.
Да.
Дай.
Ховається в тіньку.
Дай.
То дівочка, мабуть. Так, і тут ще один ось фазан. Так. О, деякі красавчики. Ух ти. Отой вообще красивий дуже.
Пір'я таке. Фух, так, пішли далі. Я думаю, що вони не наскільки там бешені, щоб за пальці гризти, ага.
Щоб кусатися? Ні.
Ду- дуже ніжні губами, бач, чик-чик-чик. Не? Красавчики які. Біленькі, маленькі. Ну це не, ну, не, невеликі, да, отак, щоб сказати, якісь там. Може просто ще лошата, а може такий вид, що зовсім невеличкий, диви. Чолочка, яка в тебе красива. Да? Що? Що не так? Що тобі не так?
На.
Пішли. Молодець.
І я хочу.
Пішли.
Та щас підемо,
Яблучко тобі на.
Тут що?
успокой.
Тьома. Ти мій Ейнштейн. Так, тут ще щось ось є. Ще щось. Індик якийсь. Ні.
Лось звичайний.
Казуар.
Звичайний. Вау.
Шоломоносиний.
Его нельзя трогать.
Шоломоносний.
Казуар.
Шолом. Бачите, який шлюм у нього? Як...
Він і називається шоломоносний, типа як шолом носить.
Да. Диви який. Щось як у вала.
Казу. Пап, а его нельзя трогать.
Диви, які лапи сильні.
Шоломоносний.
Казуар шоломоносний.
Прям як у наших бройлерів, да?
Ром, ти чого?
Та давай, може він дійсно голодний. Може він хоче їсти.
І мені дай.
Може то у нього вид, вигляд такий страшний.
О, бач, тварини переселенці з Фельдмана Екопарк.
Оце?
Да.
А, вона тут.
Ой.
Отож, кидай, не давай.
Не, з рук не давай. Все, пішли, бо кусь-кусь зробить і буде вам.
Пішли.
Пішли далі. Подивимося, хто там ще в нас є.
Це доробляли, мабуть, для них того.
Да, да, цього не було. Дуже, дуже велика територія.
Ні, його не було, я не
Це щось на жопу упав.
Та що ви не поділите?
Іди сюди, ми й тобі щось дамо поїсти, йди.
Ого, який.
Дуже здоровий.
Да, Поля, давай я його покормлю.
Ці, мабуть, і не диви кіло.
Не, не було. Ми, ми тут. Та ні, йде.
Поль, ні, не можна.
Все, втікайте.
Поля.
Як динозавр якийсь, диви. Як...
Які лапухи.
Капець. Та ні, дуже, дуже здорові. Ось такий самий, диви. Це, виходить, птиці, зебри. Багато, багато тварин привезено із е, Харківського парку Фельдмана. Це ті тварини, які уціліли і були евакуйовані.
Скажи, це, це
Кенгуру. Макар!
Це кенгуру?
Макар! Що, кенгуру? Диви, кенгуру. Ну, слабенькі якісь.
кенгуру родить.
Вон вони ж теж.
Кенгуру.
Що вони, вони повинні пригати на задніх лапах, а вони, бачиш, з передніми лазять. Кінгуру.
Ні, мабуть, просто.
Ну, та може. А може вид такий.
Кінгурушки.
Ага.
Дай, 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 дай.
О, прям куча така теж, як у нас. А це щось достроюють іще. Тьома! Тьом!
Ой, курочки.
Мабуть, щось
Пішли на курочок подивимося. Диви. Ух, красотки які, диви.
пішли, кум. Пішли.
Пішли.
О,
Диви, які красавчики, да?
ага.
Ага. Скажи.
Ага.
Супер. Диви, які ух і здорові. Диви, яка красоточка, ну. О.
Вони ще зерно. Кум, а пішли ось іще.
І ще якісь є. О, таких тут диви. Ой. А це диви, то курочка. Тьома, Тьома, диви. А воно пхне руки. Це ж тобі не домашній син.
Пі...
Я то понімаю, що ти мене безстрашний.
Кум. Кум, пішли.
А то петух, диви який.
Угу. Он диви, курки.
Петушок. Біркований, диви, це ж якась, виходить, в них іде ця.
Як броль.
Масло.
Да, та вони диви, які здорові. Дуже здорові.
Ой, які красиві.
І, і, бі, і бірки якісь на ногах. Я так думаю, що просто як якесь це їх пробивають.
Он диви, маленькі теж.
Яєчка, мабуть, там несуть.
Кум, он диви.
А тут позаходили. І тут диви. Ну, види, види якісь, бачиш, дуже рідкісні.
Он диви. Он зайчики.
Ось теж, диви, ось який.
Полінка.
Он диви.
М?
Золоті якісь
Ром.
гіганти.
Да, диви, які здоровецькі.
Он.
Рижий, диви такі.
Здоровецькі такі.
Чорні ось диви. Я просто чорні, я шаленію від них. Які вони гарні. Аж переливається.
Ой, які чебатурочки, які класні. А, як зайки.
Чубатурки.
Як зайки.
Так ні, ну реально диви.
Які красиві.
Даже пір'я не пір'я, да? Диви яке.
А їх можна трогати?
Та не знаю.
Поль, сейчас вкусно.
Полька.
О! А це якісь, Марі, знаєш, що то як бройлери, не, не, не цей.
Недобролі.
Не до бройлери, да, отам є, ну, були колись такі на, на перших цих у нас, на перших стадіях вирощення, оце в нас отакі бройлери були в сімдесят днів.
Ара.
Високі в ногах, м'ясо ноль.
Кураї попроще.
Ну, кураї, да.
Ой, ти бачив, завтра на квадроциклі було приїжджати?
Ось диви, які красиві сірі.
Ага. Кураї.
Клас, диви.
А ці курочки всілякі такі.
Ураукана.
Види, різні види просто.
Диви, які класні.
Яєчко он. А, клюнуло?
Ні, він взяв.
Йому хоч би що.
За шию.
Може на інкубацію он стиримо.
Диви, які павлінські.
Диви он, яєчко. А ну принеси мені хтось. <laughs> Поля, перелазь. <laughs> Так.
Дикі красотки всі.
Ну і все, і ці. Да, такі якісь
Рома, а ну стань з колінка.
зозулясті красавчики, да? Да? Ти красавчик?
Ні, кум, мені не мені оті здорові рижі.
Красавиця. Оті, да, там вообще.
От.
Та, а перші оті чорні.
А вес інтересно, який там його. Десь кілограм п'ять.
Та хто зна.
п'ять-шість.
Там написано про них должно бути, скільки вони ростуть.
Півні до трьох кілограм, курочки до двох.
Так.
Я зебру, папа, кормив.
Зебра.
Пап, я зебру.
Марті!
Марти, привет, Марти!
Марті! Ти Марті?
Марти, привет.
Красавчик.
Марти в гости.
Що, диви, як у них ці передня потріскалися.
А то обрізати їх треба.
Ну да.
Вони повинні зрізатися.
Пап, пиши, пиши.
Пішли, пішли. Каже, папа, пішли по морожену.
Ром, рот закрий.
Пішли по морожену, пішли. Морожено будемо купляти.
Пап, пішли на ту Карину качелю.
Будеш морожено? Не кричи. Поля, будеш морожено?
Окей, па? Пап, ту-ту.
А? Туту? Так чи морожено, чи туту? Ти щас заснеш у тому туту, ти вже в мене на шиї колихаєшся. Чи що? Нагулялися. <laughs> Наїздилися. Тільки що був на базі. Привезли люди комбікорм. Оставив, кажу, робити буду завтра. Щас піду рибу посолю, трошки риби підловив. Перед цим їздив. Назбирав, так сказати, за, за декілька разів потрошечки. Щас посолю. Хочу попробувати зробити сухого посолу. Ну, а там як вийде, то тоді вже вам покажу, що із того всього вийшло. Ну, а на даний момент хочеться, знаєте, кажуть, самий лучший відпочинок — це відпочинок від відпочинку. Находилися так, що аж ноги гудуть. Ще й оце то Артем на плечах, то Поліна, то Артем, то Поліна, то Артем з Поліною разом. Коротше, якось отак. Ну нічого, пройшлися, прогулялися, показав вам трохи звірят різних, які тільки там, які тільки бачив. І, і, і не всіх зняв вам, того що да, ще, ще такі попадали на таких звірів, що ми їх і не знаємо. Так що отако пройшлися трошечки, да і слава Богу. Все, друзі, давайте всім до побачення, хай вас Бог береже, хай і у вас, і в нас все буде гаразд. Все, пока-пока.